Всім привіт, друзі! Радий вас вітати на моєму каналі. Дякую, що дивитесь цей канал. Важливі новини для українських біженців за кордоном. Які витрати покриває джобцентр одержувачам Bürgergeld в Німеччині? Також українські біженці отримують право на роботу та довгострокове перебування в Японії. І яке буде збільшення грошової допомоги отримувачам Bürgergeld з 1 січня 2024 року в Німеччині? Друзі, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, раджу вам підписатись на цей канал, поставити лайк цьому відео. Так ви допоможете розвитку україномовного каналу I'm from Ukraine. Також ще більша кількість українців зможуть почути цю важливу інформацію. Дякую вам. Отже, друзі, центр зайнятості в Німеччині, він же джобцентр, покриває витрати на житло, тобто оренду, також додаткові витрати та опалення. Нагадаю, що, наприклад, за даними Федерального міністерства праці в Німеччині квартира на 4 кімнати або площею від 85 до 90 квадратних метрів вважається в Німеччині придатною для проживання 4 осіб. Отже, для людей, які отримують соціальну допомогу в Німеччині, центр зайнятості покриває значну частину додаткових витрат, в тому числі оплату комунальних послуг. Згідно з інформацією на сайті bürgergeld.org, центр зайнятості, тобто джобцентр, оплачує наступні, друзі, пункти в платіжці за комунальні послуги. Це опалення та гаряча вода, постійні державні відрахування на майно, зокрема податок на майно, питне водопостачання, витрати на дренаж, експлуатація пасажирського або вантажного ліфта, прибирання вулиць, вивіз сміття, прибирання будівель і боротьба з гризунами, утримання зелених насаджень, освітлення зовні квартири, чистка димоходу, страхування майна та відповідальності за будівництво, витрати сторожа, громадська антена, широкосмугова мережа або власна розподільна система, інші експлуатаційні витрати покладені на всіх осіб, які проживають в житловому будинку. Крім того, друзі, є ще одна цікава витрата, яку джобцентр покриває для одержувачів Bürgergeld – це оплата за оренду паркомісця, гаража або підземного паркінгу. Навіть якщо у пільговиків немає автомобіля, це пов'язано з тим, що квартира часто в Німеччині здається тільки з паркувальним місцем або гаражем. Друзі, нагадаю, яким буде саме розмір виплат Bürgergeld в 2024 році в Німеччині. Нагадаю, що уряд Німеччини планує збільшення грошової допомоги з 1 січня 2024 року в Німеччині для всіх отримувачів Bürgergeld і також, звичайно, для українських біженців. Звичайно, якщо німецька влада не вирішить щось інакше, ці виплати продовжуватимуть застосовуватися для всіх отримувачів Bürgergeld в Німеччині. В зв'язку з інфляцією стандартна ставка допомоги Bürgergeld буде збільшена на 12,2%. В цілому виплати, друзі, будуть наступними: 563 євро для однієї особи, 506 євро для подружжя або партнерів у цивільному шлюбі, 471 євро для дітей віком від 14 до 17 років, 390 євро для дітей від 6 до 13 років і 357 євро для дітей до 5 років включно. Нагадаю, саме така сума виплат визначена на 2024 рік в Німеччині. Також, друзі, Німеччина вдвічі скоротить кошти, які виділяються на допомогу мігрантам. Вже у 2024 році уряд Німеччини планує вдвічі скоротити кошти, виділені регіонам на прийом та інтеграцію мігрантів. Як повідомляє видання Reuters з посиланням на два джерела в уряді Німеччини, Берлін вже проінформував регіони, що виділить максимум 1,7 мільярда євро на підтримку витрат, пов'язаних з прийомом мігрантів і біженців. Нагадаю, що у 2023 році в Німеччині сума була вдвічі більше – 3,7 мільярда євро. Уряд нібито планує скасувати свій внесок у витрати на інтеграцію та догляд за біженцями. Відповідне рішення було прийнято в рамках заходів щодо скорочення бюджетних витрат на тлі зростання інфляції в Німеччині. Нагадаю, що з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну понад мільйон українців переїхали до Німеччини. Їх підтримка, звичайно, лягає тягарем на міста і муніципалітети Німеччини. В зв'язку з цим 16 німецьких земель просять від уряду Німеччини збільшити кошти для покриття витрат на біженців і мігрантів в наступному році. І останнє, друзі, українські біженці, хороші новини для українців, які знаходяться також в Японії, тому що вони отримують право на роботу та довгострокове перебування. З 1 грудня біженці з України отримають в Японії право на довгострокове перебування за робочою візою. Це рішення ухвалила імміграційна служба цієї країни. Рішення міграційної служби Японії стосується громадян взагалі будь-яких країн, які стали біженцями із зон воєнних дій, зокрема також із України. Це рішення повинно гарантувати дозвіл на проживання в Японії навіть для тих, чиї обставини не відповідають формальним вимогам щодо отримувачів статусу біженців, передбачених Конвенцією ООН про біженців 1951 року. За офіційними даними, на 20 вересня в Японії перебуває приблизно 2091 біженець з України, з яких 1931 отримав візу з правом повної діяльності терміном на один рік. Друзі, ось такі важливі новини для українських біженців за кордоном. Як завжди, вашу думку висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі!